Перший підземний сервісний центр МВС відкрили у Харкові. Тепер він працюватиме без перерв на повітряні тривоги. Де його можна знайти і які послуги там надають, розкаже наша Ірина Антонюк.
Біля екзаменаційного класу нервують і готуються до іспиту з кермування у новому сервісному центрі. Це найбільша і найголовніша кімната.
Мовчан, Семенюк, заходьте.
Сьогодні відвідувачам пощастило, центр під час повітряної тривоги вже не зачиняється. Люди просто чекають своєї черги.
Так, краще, ніж здавати іншого дня і чекати ще.
Цей сервісний центр запрацював на станції метро «Київська». Тут можна здати теоретичні та практичні іспити кермування, отримати або відновити водійське посвідчення. Поки переоформити авто тут не вийде, але щоб всі послуги були доступні вчасно, працює 15 адміністраторів.
Дуже зручно без тривог працювати, нам значно комфортніше працювати. І перший день, <laughs> тому поки що так.
Найдовша повітряна тривога у Харкові тривала понад 50 годин і до відбою роботи сервісних центрів зупинялася. Влітку ситуацію вирішили змінити.
На сьогодні в Харкові це друга локація, а в Харківській області це вже шоста локація надання послуг сервісних центрів МВС в безпечних місцях. Облаштували першу невеличку чисельність наших адміністраторів, поступово облаштовуючи все більше і більше, ми мінімізували заборгованість перед населенням Харківської області.
За один робочий день без перерв на повітряні тривоги у центрі можуть надати близько 100 послуг. Зараз середина робочого дня і цей сервісний центр не зупиняв роботу ні на хвилину. І навіть ще є вільні талони. Бачимо, що на практичний іспит вже всі розібрали, але на теоретичний, на обмін посвідчення ще досі є. Ті, хто не вперше приходить на іспит, одразу оцінили переваги центру у підземці. До відкриття пані Вікторія свій перший екзамен здавала 2 дні через повітряні тривоги і так і не склала.
І тому мені треба було рано приїхати, рано прокинутися. І оці моменти нервів, втома, вони дали мені, в принципі, негативний результат. Сьогодні я була приємно здивована, <laughs> що ми перейшли, ну, перейшов заклад в інше місто, більш таке безпечне, більш, ну, як мені здається, зручніше.
Поки в Харкові більше не планують відкривати подібні сервісні центри в укриттях. Сподіваються, що цим новим повністю задовільнять попит водіїв. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.